Поет, мислитель і пророк – таким бачать його майстри, які вишили портрети Шевченка та слова на його вірші. В кожній роботі, а їх представили на святі близько 30, Кобзар закликав до свободи і єднання. А ось яким бачить його студентка Анна.
Він, по-перше, він як батько всієї української літератури. І його вірші, і його твори несуть величезне значення для українців, і кожен його твір пропускаєш через серце і розумієш кожне слово.
Поезію Шевченка сьогодні не тільки вивчають, нею живуть.
Про Тараса Григоровича Шевченка я не скажу вам ніяких слів, я скажу його словами, що найбільш актуальні, на мою думку, в даний час із заповіту. Це «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте».
Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене на чужині. Та не однаково мені. От цей вірш, я вважаю, надихає на небайдужість.
Кожне його слово, кожна його поезія, кожна його буква, кожен його звук – це сентенція, це те, що має нас єднати, це те, що повинно нас гуртувати.
Владика Федір вважає, слова митця сьогодні стали пророчими тому, що він дуже любив Україну, страждав за неї і за свій народ.
Це унікальна риса. Якби ми всі хоч трошки мали такої любові до свого народу, у нас би зміни були б дуже значні.
Всього Тарас Шевченко написав 237 віршів та поем. З них 235 українською та 2 російською мовами. Лідія Риченко, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.